Добрий день всім! Продовжуємо розбирати особистість нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, а саме його амбіції щодо президентської діяльності. Попередні рази я наголошував, що для нього є важливими три речі: стати миротворцем, збільшити територію Сполучених Штатів Америки і стати самим улюбленим президентом громадян Сполучених Штатів Америки. Но в нього є ще одна не то мрія, не то якась манія, але президент Дональд Трамп не просто так наблизив до себе Ілона Маска. Ілон Маск відомий не тільки електромобілями, але й освоєнням космосу, зокрема планами освоєння планети Марс. Окрім того, що він виступив спонсором президентської кампанії Дональда Трампа, в нього є теж свої амбіції. Він хоче стати людиною, яка допомогла, а можливо і прийняла участь в освоєнні планети Марс для всіх землян. Ось на цьому хочеться зупинитись. В своїй інаугураційній промові Дональд Трамп згадав про Марс. Але для того, щоб виконати цю мрію, реалізувати цю амбіцію, потрібно виконати попередні три. Президент, якого не люблять громадяни, не може покладатись на підтримку громадян в освоєнні планети Марс. Президент, який не встановить мир на планеті, не може ризикувати переносити амбіції Сполучених Штатів за межі планети Земля до планети Марс.
Ну і президент, який не може збільшити можливості самих Сполучених Штатів Америки, хоча б шляхом зростання територій, населення, ресурсів, навряд чи може очікувати швидку реалізацію освоєння Марса. Але освоєння Марса виконує всі три попередні амбіції. Це і розширення території Сполучених Штатів, це і всезагальна любов громадян, а може й не тільки Сполучених Штатів Америки, а й всієї планети. Ну і це можливість вплинути на встановлення миру на планеті Земля. Бо для чого воювати за якісь невеличкі території, якщо, дякуючи новому президенту Сполучених Штатів Америки, самим Сполученим Штатам Америки, можна освоювати безмежні простори нової планети? Тому Марс швидше всього буде освоюватись досить прискореними методами. Що дасть освоєння Марсу, окрім реалізації амбіцій? Це вихід держави, яка перша побудує колонію на Марсі, за межі планети Земля. Тобто це держава всієї сонячної системи, а можливо, і реального освоєння далекого космосу. Президент країни, яка перша освоїть Марс, назавжди війде в історію людства. Ну і окрім того, президент цієї країни швидше всього отримує таке визнання, я не знаю, може, це якась Нобелівська премія космосу чи ще що-небудь подібне буде затверджене. Але на це унікальне визнання Дональд Трамп може претендувати. Що і скільки часу потрібно для освоєння планети Марс? Чи хоча б початку встановлення якогось поселення, чи початку колонізації самої території?
Ну, по-перше, це ресурси. Окрім того, що ці ресурси потрібні досить значні, ще й потрібні досить рідкісні ресурси, як то поклади рідкоземельних металів, якісь надзвичайні корисні копалини і тому подібне. А також потрібно не відволікати додаткові ресурси на умиротворення всяких агресорів на планеті Земля. Кошти, які Сполучені Штати виділяють для підтримки України і ряду інших країн, цілком могли б перейти для підтримки освоєння Марса. Скільки часу це може зайняти? Розрахунок показує, що все може розпочатись і перший етап закінчитись саме за президентства Дональда Трампа. Підготовка польоту, якщо вона вже не ведеться, займе від півроку до року. Сам політ досить таки масштабний, може бути від 6-9 місяців теж до року. Ну і, в принципі, поселення, колонізація, встановлення першої бази на планеті Марс теж займе до року. От вам 3 роки. З 4 років президентства Дональда Трампа 3 роки буде на освоєння планети Марс. І під своє завершення цього терміну Дональд Трамп зможе оголосити про появу нової території Сполучених Штатів Америки на сусідній планеті, на Марсі. От така надзвичайна амбіція випливає з аналізу виступів президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І якщо вже говорити з позитивної чи негативної точки зору, то позитивного набагато більше. І хай Дональду Трампу і Ілону Маску в цьому пощастить, бо це, можливо, один із шансів зберегти людство у Всесвіті.